Всі ми знаємо, що таке шприц, і всі ми знаємо, що він використовується для введення ліків. Шприцом ліки можна вводити в м'яз, в вену, підшкірну, внутрішньошкірну. Ну, це між дермою та епідермісом. Проте звичайний шприц легко може стати знаряддям вбивства, якщо всередину вени ввести не ліки, а, наприклад, повітря. Ну, принаймні так кажуть нам фільми. Та чи буде все так насправді, і що взагалі станеться з організмом після такої маніпуляції? Що ж, про це далі. Почну з того, що ваша кров постійно переносить кисень і здатна добре його поглинати. Тому що повітря зразу ж не розчинилося в ній, потрібно ввести його більше ніж 15 кубіків. Інакше жертва не відчує серйозних наслідків і зможе встати і надавати тобі по щам, щоб знав, як шприци в чужі вени пхати. Тому, щоб не виймати той шприц в себе сам знаєш звідки, далі я буду відштовхуватись від того, що в вену ввели більше 15 кубіків повітря. Після потрапляння повітря у вену, воно починає активно переміщуватись в її руслі, в основному догори, оскільки повітря легше, ніж кров, та й часто цей напрямок співпадає з напрямком руху крові. Таким чином бульбашка повітря перетворюється в ембол – рухоме чужорідне тіло в кровоносному руслі, яке здатне порушувати гемодинаміку. В основному велика бульбашка розсипається на дрібніші і закупорює невеликі судини, проте при достатній кількості введеного повітря може зупинятися хід крові і у великих судинах. Людина зразу ж відчує, що хоче дати тобі по зубах, а ще запаморочення і потемніння в очах. При цьому зразу ж порушується мова та сповільнюється мислення, можлива моментальна втрата свідомості. В більшості випадків блокується кровопостачання в малому колі кровообігу. В основному це відбувається в легеневій артерії. Це та, яка несе кров від серця до легень. В цьому випадку кров не може потрапити у альвеоли легень, щоб насититися киснем. Відповідно, людина задихається, хоча повністю здійснює дихальні рухи. Коротше кажучи, кров від серця не зможе потрапити в легені, щоб ті змогли наповнити її киснем. І в такому разі, власне, дихання легенями не приносить ефекту. Виникає відчуття, неначе з повітря зник весь кисень. І скільки не дихай, все одно не надихаєшся. Жесть, да? Проте бульбашка повітря може бути недостатньо великою, щоб блокувати легеневу артерію, оскільки ця судина має немаленькі розміри, тому тромбуються судини поменше. Якщо заблокується кровотік у коронарних судинах серця, то виникне інфаркт міокарда, якщо в мозку – інфаркт мозку, інсульт. Де б не виник тромбоз, в тому місці буде інфаркт. Недостатнє, а згодом відсутнє кровопостачання, що призводить до відмирання даної тканини чи цілого органу. На жаль, більшість цих наслідків теж летальні. Якщо захочеш вбити когось подібним способом, то у тебе навряд це вийде, оскільки потрібен величезний шприц, багато зусиль і часу. Тому за цим заняттям легко тебе застати і наваляти.
Та й патологоанатому буде просто зрозуміти, що смерть настала саме через насильне введення повітря у вену. А це вже, ну, типу, присядеш на пару десятків років так. Спасибі за перегляд цього відео до кінця. Не пожалій поставити лайк, ним ти мені реально допоможеш. Підписуйся на канал і слідкуй за новими випусками. Щасливого процвітання, смертний!